Якщо в тебе болить горло, обов'язково послухай про цей продукт. Це Silver Max, колоїдне срібло, природний антисептик, який я пшикаю у горло при перших симптомах. Я з дитинства хворіла по 10 разів на сезон, і завжди це все починалося з горла. Зараз тільки починає першити горло, я одразу пшикаю. І декілька разів за вечір, і на ранок в мене вже горло перестає боліти. Він абсолютно безпечний, природний, без смаку, тому підійде і вашим дітям, взагалі для всієї сім'ї. У мене завжди є в аптечці. Повірте, вигідніше мати такий Silver Max і одразу пшикати при перших симптомах, ніж потім бігти в аптеку і скуповувати пів аптеки, щоб вилікуватися. Дуже класна штука, тому зверніть увагу на нього. Я сину даю із року також цей продукт, тому абсолютно впевнена, що він безпечний і для дітей.